Всім привіт і добро пожаловать назад на мій YouTube канал. Сьогоднішнє відео буде румтур моєї квартири, яку я знімаю сама і живу в США я вже три роки. Цю квартиру я знімаю другий рік. Це моє друге житло. Якщо ви хочете подивитись відео, як я цю квартиру шукала, воно є на моєму каналі, і потім як я сюди заселялась. Ну а ті, хто хоче подивитись, як же я тут мешкаю і як я облаштувала своє життя, welcome back. Вхід до моєї квартири починається ось з таких сход. І коли я тільки сюди заселилась, це було великою <laughs> проблемою і питанням, як же мені підняти всі свої меблі. Наприклад, оцей диван мені довелось а, найняти професійно людей. А, ну, як професійно, це були просто хлопці з Фейсбуку, які мені цей диван сюди тягнули наверх, і це була ціла морока. Одразу, як ми заходимо, тут в мене, мене зустрічає маленький такий опосум, це символ нашого місця, там, де ми живемо. І розочка, яку мені подарувала моя сестра, але я не дуже вмію за нею а, доглядати, тому, можливо, їй недовго залишилось. Якщо ви, до речі, знаєте, як доглядати за такими розами в горшочку, обов'язково залиште мені коментар. Також тут в мене речі, які я завжди хопаю останню хвилину перед тим, як вийти з дому. Це моя пляшка з водою, моя камера і мої окуляри. Тут в мене також висить, до речі, мій оберіг, який я зробила сама. Це мотанка українська, яка має оберігати мою оселю від злих духів або злих людей. І ключі від моєї машини. Взагалі я не дуже завжди вірила в ці всі прикмети, але коли живеш сама за кордоном, все ж таки хочеться якогось такого відчуття безпеки, навіть якщо це якийсь, якась дурничка, але якщо тебе це заспокоює, тобі це допомагає, чому ні? І одразу, як заходимо до мене додому, тут в мене зона вітальні з каміном. Цей камін електричний, і він дає світло, і він також дає мені тепло взимку, я можу його включати. І отак от тут насолоджуватись цим видом і грітись біля вогнику на цьому м'якенькому дивані. До речі, всі люди, які коли-небудь сідали на мій диван, просто завжди їх вражало, наскільки цей диван м'який. Купила я його всього за сто доларів в якомусь магазині, типу, магазині використаних речей, типу в такому секонд-хенді для меблів. Дуже гарна покупка. Тут в мене лампа з Ікеї, і вона підсвічує кошачий такий домик, який, до речі, мої коти використовують і їм подобається. Тому дуже вдала покупка. Над каміном я собі влаштувала таку маленьку бібліотеку, таку затишну поличку.
Тут в мене різні книжки, які я вже прочитала, або які тільки збираюсь прочитати. Ці свічки в мене чисто декоративні, я їх ніколи не запалюю, тому що я переймаюсь з того, що вони зроблені з парафіну, і все ж таки не дуже вдома це запалювати, тому в мене чисто вони для краси. Тут в мене колекція моїх книжечок, деякі я купляла, деякі я знаходила або мені дарували. І оця книжка особливо мені в, а, в свій час допомогла, тому що, якщо хтось не знає, я була курцем багато років і потім курила айкос, електронки. До речі, айкосу в Америці немає. Тому я дуже підсіла на ці електронки, і оця сама книжка «Легкий спосіб кинути курити вейп» мені дуже допомогла. Я завдяки неї кинула і вже рік, навіть більше, не палю. Далі тут у нас картина мого виробництва і деякі настолки, і шахи, в які я дещо, де тільки нещодавно навчилась грати я в ці шахи. І ось тепер в мене вони тут в моїй колекції настольних ігор. Це взагалі одна з найулюбленіших моїх речей в домі. Це я зробила собі такий бар, хоч п'ю я не дуже, <laughs> не дуже часто, але мені здається, що це таке гарне прикрашення і додаток до моєї оселі. Тут в мене є знизу а, різні лікери, келихи, прикраси. Оці квіточки я засушила самостійно з якогось букету. Картина мого виробництва також. І отакий набор, з якого повністю все було знайдено на секонді. Включно з оцим от срібним а, піддоном. Мені здається, що називається піддон. Виправте мене в коментарях, якщо я не права. І його, до речі, треба чистити час від часу. От я зараз для відео його вирішила не чистити і показати вам, як він виглядає в реальному житті. Також в мене тут моя лампа, як то, якщо хтось пам'ятає, як я її купляла. А, в неї зламалось а, відділ, в якому має бути сама лампочка всередині, тому зараз вона в мене просто такий, як декоративна глиба солі. Ось. Якщо у вас вдома немає декоративної глиби солі, то я взагалі не знаю, що ви робите зі своїм життям. Давайте зажжемо з вами свічечку. Для відео я це не робила ще. Зараз зробимо, щоб взагалі тут було тут дуже затишно. Так, ця свічка стає вже дуже глибокою, і в мене не виходить ніколи заже. В мене не виходить запалити інший, іншу частину свічки. Я не знаю, як це зробити. А, хай буде просто одна. Хай буде в мене просто половинка свічки запалена, мене це також влаштує. І ми переходимо до частини, де я показую свою кухню. Готую я достатньо часто. А за тиждень я намагаюся приготувати хоча б декілька страв, які буду куштувати вдома.
Але частіше за все в мене виходить так, що сніданок і ланч я їм вдома, а на вечерю я кудись іду, або я роблю якусь доставку, або я приношу собі їжу додому, або хтось мені приносить, або а, я кудись іду зі своїм хлопцем, і ми разом їмо щось смачненьке. І ось моя кухня. У нас тут є окремо такий островок з мийкою, і окремо є частина кухні. Там, де в мене мийка, тут я спеціально для відео помила посуд, так зазвичай в мене пару тарілок, але завжди лежить. Я, я за цим а, не дуже слідкую, тому що я в цьому плані дуже лінива людина, і, як ви бачите, в мене є тут посудомийна машина. До речі, це стандарт майже в усіх американських домах вона є. Це в Україні в мене ніколи не було посудомийної машини, це було щось набагато для мене. Для мене тепер завжди дуже велика проблема її розгрузити і загрузити, тому що я ненавиджу взагалі нічого роб- робити з посудом, і якщо є варіант його не мити і залишити в мийці, то він в мене може тут лежати цілий день. Отак. Такі вам реалії. Також в мене тут є фрукти, я намагаюсь останнім часом, якщо мені хочеться з'їсти якийсь снек, то їсти фрукти замість а, цукерок. До речі, на допомогу ще приходять отакі фініки. Так вони виглядають. Виглядають вони не дуже звабливо, але вони дуже смачні. І коли хочеться з'їсти якоїсь гадості, якогось шоколаду в одинадцятій вечора, вони дуже виручають, тому що вони дуже солодкі, і після них не хочеться більше нічого солодкого. І інша частина моєї кухні, тут в мене стиральна машина і сушильна машина, також це стандарт, тому що тут зазвичай немає в квартирах балконів, де можна було б все вивісити. І сушимо ми білизну просто в квартирі, в сушильній машині. Також в мене тут частина там, де зазвичай я готую свою їжу, і лопатки. Це оливкова олія, до речі, супер рекомендую для тих, хто хоче відслідковувати, скільки він е, споживає олії. Це дуже зручно. Тут є режим розприскування, тобто, щоб смажити на мінімальній кількості олії. І також цю олію мені подарувала подружка, яка працює в європейському магазині. Там є українські товари, і ось в мене є така бутилка е, домашньої соняшникової олії, яку я просто обожнюю. Далі, можна помітити, що тут в мене відбувається така плиточка. А, значить, ця плиточка – це було те, що я зробила своїми руками, коли я заселилась в цю квартиру. Тому що до цього стіна просто виглядала отак. Тобто це була просто пофарбована стіна, але мені воно не подобалось. І я замовила а, цю плитку, вона як така наклейка насправді, вона як така типу вініла, от бачите, вона ну, не дуже, не дуже якісна наклейки, тому що ну, воно клеїло все моїми руками, а я не професійний маляр-штукатур. А, коротше, і цю наклейку просто я а, наліплювала на стіну, вона типу як стікер, І тепер в мене така от декоративна стіночка. І я насправді навіть не знаю, коли я буду з цієї квартири виїжджати, мені може бути не дуже весело від цього свого рішення в минулому, але зараз мені подобається. До речі, коли виїжджаєш з квартири, треба все повернути а, в той вигляд, який воно було на момент, коли ти в'їжджав, якщо ти хочеш отримати свій депозит назад. Тут в мене мій холодильник, заглянути туди ми не будемо, тому що там в мене не прибрано. На холодильнику в мене папороть, за яку я зараз борюсь, щоб вона в мене вижила, тому що я, в мене ніколи не було вдома папороті, і я насправді не дуже знаю, як за нею доглядати, але подивимося, що взагалі що з цього вийде. Поки що ми ще шукаємо один до одного підхід. І тут в мене різні магніти. З... Взагалі я не дуже люблю, коли весь холодильник вкритий магнітами, тому в мене тут максимальний мінімалізм, це наші з хлопцем. А фотки, магнітики. Магнітики, до речі, я зробила сама з глини і розмалювала. Цей мій улюблений. Подивитись просто, яка ця прелість, яка милота, ця маленька суша. Тут в мене зона обідня на чотири людини. А, спитайте мене, коли останній раз в мене було чотири людини в гостях. Привіт, еміграція. А тут в мене така лампа, яка, до речі, мені дуже подобається. Лампа з Амазону, взагалі недорога. І в мене вхід в іншу кімнату. Це моя спальня зліва, а справа в мене знаходиться моя гардеробна кімната. Трошки безладу. Ну, це така ситуація життєйська. Тут я храню своє взуття, тут в мене мої речі, там в мене ще якісь там сезонні речі, які зараз мені не потрібні. Також речі-речі, піжами, а, мої сумки. І також я храню тут різне барахло зверху. Така от зручна кімнатка, в яку можна зайти. До речі, можете помітити, що в мене є цей румба-пилосос. Запитайте мене, коли останній раз я їм користувалась. Взагалі, мені здається, що ці пилососи, вони вимагають більше від тебе часу, ніж вони тобі економлять прибирання. Тому що він постійно десь застрягає, постійно йому треба твоя допомога. Коротше, я просто перестала його взагалі а, майже використовувати. Тут в мене спить киця, і це моя а, спальня. І ось вона я, яка дає вам цей румтур. До речі, не забувайте ставити лайк цьому відео і поширювати його, якщо вам подобається цей YouTube канал і ви хочете виказати мені свою підтримку. Тут в мене зона різних ток, яка, яка взагалі в мене почала з Іспанії, тому що в Іспанії мені дуже хотілося якогось декору в своєму житлі, але все було настільки відчуття тимчасовості і відчуття, що на сьогодні-завтра ти кудись поїдеш і, може, повернешся в Україну, що мені не хотілося інвестувати гроші взагалі в якийсь серйозний декор, і тому мені здалося, що це буде прикольно просто наліпити різні картки, які я купляла з різних подорожей, ам, і зробити собі такий декор. І все сюди я благополучно перевезла в Америку, і також в мене тут додаються а, нові картинки, ось, наприклад, з Каліфорнії.
До речі, в мене є влог з Каліфорнії на моєму каналі. Якщо комусь цікаво, йдіть подивіться його. Ця традиція продовжується, і в мене тут колекція різних карток з різних частин світу. Далі ми маємо тут в куточку кошачий домик і такий от комодик. Комодик взагалі тридцять доларів на Амазоні. Це була одна з перших моїх покупок, а коли я заїхала в своє нове житло перше, тому що я тільки туди переїхала, і мені а, дуже потрібно було десь зберігати свої речі, а грошей не було, тому цей комод просто врятував мені тоді життя. Тут в мене також є мої книжечки, фотоапарат, який я купила нещодавно, і ще з ним розбираюсь, парфюми, деякі прикраси. Я люблю привозити іноді з моря якісь цікаві ракушки. І також в мене тут мої парфюми. Колекція дуже невелика, але мені подобається. Особливо зараз я підсіла на оцей. Це у нас цей парфюм називається Gucci Flora. І це запах орхідеї. От мені завжди було цікаво, хто вигадує, що це запах орхідеї, якщо орхідеї ніяк не пахнуть. Але парфюм цей класний, мені подобається. Також в мене тут в куточку мій йога-килимок, тому що я намагаюся займатися кожен день потрошки або через день, тому що це дуже впливає на мій взагалі психічний стан. Якщо я не, не буду займатися ніякою активністю, то можна загріміти просто в дурку. Тут в мене така маленька імпровізована арт-студія. Тут мої картини, які я закінчила, або над якими я працюю. Там ще більше в мене такий маленький архів моїх робіт. А, тут в мене, до речі, новий мольберт, який дуже мені подобається, він дуже зручний на таких колесиках. І якісь роботи, над якими я працюю зараз. Далі тут в мене така велика рослинка розділяє мою зону творчості з моєю зоною робочою. Це моє робоче місце, тут є графік, по якому я живу, на жаль, хотілося б без графіка, але, ну, дівчатки, що маємо, то маємо. Тут мій персональний комп'ютер і, і мій робочий ноутбук, і також тут різні ще додаткові матеріали для моєї творчості, які мені зараз потрібні. До речі, ці свічки я зробила зі своєю подружкою. У нас була ніч, там, де ми а, робили такі от свічки в бутилках. Вона цю ідею побачила, мені здається, десь на Pinterest. Ось, мені здається, що це такий прикольний додаток до оселі. Ну, а ми йдемо з вами в останню кімнату моєї квартири, і це ванна кімната. Вона, в принципі, така в мене не дуже велика, але тут є все, що мені потрібно. Як ви бачите, тут є ще все, що потрібно моїм котикам. І якщо у вас є коти, вам це зрозуміло, я думаю, коли в тебе є тварини, просто естетика покидає чат, тому що в тебе вдома з'являється просто дуже багато всього, що потрібно твоїм тваринкам, і я не виключення. Ось, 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 будь ласка. Це, до речі, причина, чому я перестала приймати ванну, тому що я дуже люблю лежати у ванні, але я тепер не можу лежати, тому що я маю нюхати кошачі туалети, от прям, прям біля себе, але перенести мені немає їх куди.
Така весела шторка, треба ж себе якось розважати. А то, до речі, з цим все, що відбувається зараз в Америці, і по відношенню до іммігрантів, і до українців включно, просто м- дуже, дуже депресивно, дуже це все серйозно. І я жартую, але насправді це переживається все дуже серйозно. Але ось такі от дрібнички, як така веселенька шторка, вони ну, допомагають трошечки. Трошечки вони допомагають не вийти у вікно. Моя доглядова косметика. Як бачите, набір дуже а, мінімалістичний. Моя вмивалка, різні крема, сироватка. З ванної кімнати ми можемо отак вийти в гардеробну. Це дуже зручно, коли ти ввечері а, роздягаєшся перед тим, як йти в душ, йдеш за піжамою, потім йдеш там, кидаєш а, брудні речі в корзину, там достаєш щось нове. Коротше, це дуже зручно, що така, такий простір, він для зборів а, дуже комфортний. Взагалі, в мене останніми роками якась є а, криза з приводу того, що мені носити, тому що в Україні я завжди розуміла, що мені треба носити, тому що всі магазини, вони приблизно а, диктували якісь тренди, і, типу, хочеш, не хочеш, але ти знаєш, що зараз всі носять, що носить молодь. Молодь. Я ще їздила на метро, завжди можна подивитись, хто в що вдягнутий. А зараз якось в Америці, мені здається, немає як такової моди, і всі вдягаються, як їм подобається, немає якогось такого чіткого. Я навіть не знаю, які зараз популярні джинси, наприклад. Зараз, типу, скіні знову носять. Коротше, я взагалі відстала від моди, відстала від життя, від якихось українських, європейських трендів, тому в мене криза, що мені немає що носити. Ну, а я дякую вам, що ви додивились це відео до кінця. Якщо ви ще не зробили це, обов'язково натискайте кнопку підписатись, тому що відео виходять кожен тиждень на цьому каналі тепер. Ми не будемо казати про те, що було раніше, фокусуємось на тут і зараз. Тут і зараз відео в нас виходять кожен тиждень. Також а, хочу зазначити, що ліз тут підписується на рік, тому що можна, в принципі, підписати його починаючи десь з сьоми місяців, але а, чим менший срок в тебе оренди, тим дорожча в тебе орендна плата по контракту. Тому якщо підписувати, то підписувати хоча б на рік. Ось я так і зробила. І в мене йде вже тут другий рік моєї оренди, мені поки що все подобається. Також в мене в моєму житловому комплексі є спортзал, є басейн, і він знаходиться в такій типу пішохідній зоні в центрі міста. Тому поки що все мені подобається. А я дякую вам, що додивилися відео до кінця. Підписуйтесь на цей канал і всім пока!